Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні, друзі, ми з вами починаємо нову рубрику, в якій будемо з вами говорити про тематичні контрольні роботи за десятий-одинадцятий клас. За основу будемо брати ось такий посібник авторства Козири, це посібник за одинадцятий клас є такий самий за десятий, тому що тут тематичні контрольні роботи складаються із завдань зно попередніх років. І таким чином ми з вами будемо одночасно готуватися і до контрольних, і до ЗНО. Це дуже і дуже такий прикольний підхід. Давайте зараз почнемо з десятого класу і теми функцій, їхні властивості та графіки. Як бачите, це варіант другий. І одразу зазначу, що в цих посібниках є по чотири варіанти на кожну тему. Таким чином, один я вам покажу, а інші три ви можете розв'язати самостійно, якщо, звісно, хочете. Посилання на підручник буде в описі до цього відео. Добре, давайте будемо починати. Перше завдання, як бачите, воно із ЗНО дві тисячі вісімнадцятого року. Знайдіть область визначення функції y дорівнює x плюс один поділити на x мінус два. Ну, які обмеження накладаються на дану функцію? Зрозуміло, що тут знаменник не може дорівнювати нулю, а значить x не може дорівнювати двом. Таким чином, де, в якому варіанті зазначено проміжок, в якому виколота двійка? Очевидно, це варіант А, тому що від мінус нескінченості до двох і від двох до плюс нескінченості. Дуже простеньке завдання. Так, друге завдання, якому з наведених проміжків, проміжків, правильніше казати, але звичніше просто казати проміжок, належить число корінь четвертого степеня із тридцяти. Ну дивіться, друзі, що таке корінь четвертого степеня із тридцяти? Це таке число, яке в четвертому степені дає тридцять, правильно? А давайте тепер подумаємо, дивіться, два в четвертому степені дає що? два в четвертому степені дає скільки? два в третьому вісім, два в четвертому шістнадцять. А що таке три в четвертому степені? Дивіться, три в квадраті дев'ять, три в кубі двадцять сім, три в четвертому вісімдесят один, правильно? Ну, відповідно, корінь четвертого степеня із тридцяти буде між двійкою і трійкою, тому що два в четвертому це шістнадцять, три в четвертому це вже вісімдесят один, а значить наше число в четвертому степені, воно буде між шістнадцять та вісімдесят один, ближче до шістнадцяти. Тому ми кажемо, що відповідь буде Б. Наше число лежить десь між двійкою та трійкою, набагато ближче до двійки. Так, третє завдання. Скільки коренів має рівняння? І тут перемножуються три корені, в добутку вони дають нуль. Ну дивіться, давайте спочатку скажемо, яке О Д З в даного рівняння. Щоб працювати з даними коренями, нам потрібно для початку, щоб вони взагалі існували, так? Тобто ми кажемо, що перший підкореневий вираз має бути невід'ємним, х має бути більшим або рівним двом, друге х більше або дорівнює за мінус один і третє х більше або дорівнює чотири. Все, отримали ось таку систему нерівностей, давайте її швиденько розв'яжемо. Який буде в неї розв'язок? Ну тоді це те ж саме, що х має бути просто більше або дорівнює чотири. Все, це обмеження, яке накладається на наш х в даному рівнянні. Ну а тепер розв'язуємо вже звичайне рівняння. Значить, добуток трьох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із них дорівнює нулю, правильно? Тоді або х дорівнює два, або х дорівнює мінус один, або х дорівнює чотири. <clears throat> Тепер ми з вами повинні вибрати тільки ті корені, які задовольняють наше О Д З.
І зверніть увагу, єдиний корінь, який О Д З задовільняє, це корінь х дорівнює чотири. Тому що всі інші числа два та мінус один, вони будуть меншими за чотири, а це забороняється. В такому випадку ми кажемо, що розв'язок, тобто корінь у даного рівняння буде тільки один. Варіант Б буде правильним. Так, далі. Нерівність із ЗНО п'ятнадцятого року. Ну, очевидно, тут використовується метод інтервалів, і, очевидно, тут багато хто попався на ось цьому квадраті. Багато хто, знаєте, просто бере, позначає точки і проводить змійку, але потрібно розуміти, що якщо х плюс два підноситься до квадрату, тоді через мінус два ми будемо проходити два рази. Зараз я, я про це ще раз скажу. Ну, дивіться, давайте випишемо нулі ось цієї функції, ось цього дробу. Значить, цей дріб дорівнює нулю, якщо х дорівнює шість, і цей дріб дорівнює нулю, якщо х дорівнює мінус два, правильно? І давайте х дорівнює мінус два підкреслимо, щоб просто не забути. Крім того, ми з вами повинні зауважити, що даний дріб не може дорівнювати нулю, значить х не дорівнює три. Все, позначаємо ці точки на нашій координатній прямій, значить шість мінус два, три, мінус два буде найлівіше. Мінус два точка зафарбована, тому що у нас нерівність не строга. нуль приймається, значить. Так, далі три виколота точка, тому що трійці не може дорівнювати, і шість зафарбована. Тепер дивіться, друзі, що я мав на увазі, коли казав про той квадрат. Значить, якщо у нас, наприклад, є ось така дужка, то це означає, що <clears throat> при проходженні через, наприклад, х дорівнює шість ми змінюємо знак на протилежний. Але якщо я піднесу цю дужку до квадрату, тоді я можу розписати це ось так. Дивіться, х мінус шість на х мінус шість. І <clears throat> я один раз зміню знак при проходженні даного х, і ще один раз зміню знак. А це означає, що знак не зміниться, тому що два рази змінити знак на протилежний, це означає нічого не змінити. Таким чином, ми з вами робимо висновок, що біля мінус двійки знак не зміниться, а значить буде або два горба, або дві, як то кажуть, впадини. Все. Тепер дивіться, давайте визначимо знак на найправішому проміжку, візьмемо, наприклад, сто. Тоді тут буде плюс, тут буде плюс, тут буде плюс. І все. Далі йдемо змійкою, тільки врахуємо, що біля мінус двійки нам потрібно або два горба, або дві впадини. Так, що тоді буде? Тут ось так, тут ось так, ну і знову ж таки тут буде два тоді горбика. <clears throat> Відповідно, а, які інтервали нас цікавлять, щоб даний дріб був менше або рівний нулю? Дивіться, одразу ми кажемо, що х має бути від трьох до шести, і не забуваємо про мінус два, тому що якщо х дорівнює мінус два, тоді даний дріб дорівнює нулю, а це приймається логічно ж. Все, тоді кажемо, яка буде відповідь. Х належить проміжку від, давайте, від трьох до шести і ще доєднуємо мінус два. Можна було написати навпаки, але я написав ось так. Різниці, по суті, немає. Все, це яка тоді буде відповідь? Це буде відповідь А.
Ідемо далі. На рисунку зображено графік функції f від x, яка визначена на відрізку від мінус чотирьох до шести. Укажіть усі значення x, для яких виконується нерівність f від x більше або дорівнює за два. Ну, по суті, тут графічним способом нам потрібно розв'язати, да, нерівність. І що потрібно для цього зробити? Нам потрібно провести пряму y дорівнює два. Y дорівнює два – це горизонтальна пряма, яка проходить, по суті, на висоті два. Да? І тепер нам потрібно позначити всі ікси, для яких f від x або дорівнює два, або більше за два. Дивіться, f від x дорівнює два ось тут, так? Ось при x дорівнює мінус один. І f від x буде більшим за два на ось цій діляночці. Тобто, якщо буде x буде один, два, три більшим або рівним трьом, і при цьому буде меншим або рівним п'яти. Все. Тобто ми з вами зараз, по суті, написали два інтервальчики для іксів, при яких f від x буде більшим або рівним двом. Це від трьох до п'яти включно, тому що нерівність у нас не строга, і ще доєднується мінус одиничка. Так, тоді яка це буде відповідь? Це буде відповідь D. Все, йдемо далі. Тут уже у нас починається друга частина, починається відповідність, і давайте будемо працювати. Значить, до кожного початку речення доберіть закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Так, ну дивіться, <clears throat> тут можна по-різному насправді робити. Хтось одразу графіки функції будує, хтось спочатку речення читає. Давайте ми будемо спочатку графіки функцій будувати, тому що по, графіка, по графіку багато чого насправді можна сказати. Значить, що таке y дорівнює x мінус чотири під коренем квадратним? Це звичайний, е, звичайний графік y дорівнює корінь з x, який перенесли на чотири одиниці праворуч, так? Тоді схематично це буде виглядати ось так. Тут четвірка, і це, відповідно, графік y дорівнює x мінус чотири під коренем. Так, це у нас графік першої функції. Графік другої функції y дорівнює x плюс чотири. Ну, це бісектриса першого і третього координатних кутів, як то кажуть, яку просто підняв на чотири одиниці вгору. І вона буде проходити приблизно ось так. Ну і графік третьої функції, кубічної функції. Схематично це виглядає ось так. Проходить через початок координат. Тепер давайте будемо аналізувати. Значить, чи є в нас така функція, яка спадає на проміжку від мінус нескінченості до плюс нескінченості? Зрозуміло, що немає, тому що всі наші функції, вони зростають. Значить, варіант А нас не цікавить. Б. Не визначена в точці х дорівнює один. Є у нас така функція, яка не визначена в точці х дорівнює один? Є, тому що у нас є корінь із х мінус чотири. Якщо ми замість х підставимо одиничку, то буде корінь з мінус трьох. А що таке корінь з мінус трьох, ми поки що не зовсім розуміємо. Значить, ми кажемо, що функція в цій точці визначеною не буде. Значить, до першого буде відповідь Б.
Так, давайте тоді закреслимо b, тому що ми вже використали. Йдемо далі. Чи є в нас парна функція? Парною є функція, графік якої симетричний відносно осі ординат. Тобто є в нас вісь ординат, що справа, то і зліва має бути симетрично. Такої функції в нас немає. Да? Значить, це теж нас не цікавить. Зверніть увагу, що y дорівнює x в кубі – це не парна функція, тому що графік симетричний відносно початку координат. Третє. Набуває додатнього значення в точці x дорівнює мінус три. Так, ну дивіться, перше ми вже використали, залишається вибрати між другим та третім графіком. Якщо x дорівнює мінус три, да, мінус три приблизно тут, тоді тут у нас буде від'ємне значення. Якщо у нас тут, наприклад, мінус три взяти, тоді, x, тоді y буде чому дорівнювати? Мінус три плюс чотири – один. Значить, набуває додатнього значення при x дорівнює мінус три, це мова йде про е, функцію y дорівнює x плюс чотири, значить друге буде g. Ну і третє вже методом виключення доходимо з вами до висновку, що третє буде d. Знову ж таки, функція y дорівнює x в кубі – це функція непарна, оскільки її графік симетричний відносно початку координат. Ну, непарність можна і по-іншому обґрунтовувати, але якщо використовувати графік, тоді це буде ось так. Добре, давайте будемо рухатися далі. Тут сьоме-восьме завдання насправді на вибір, там в передмові до посібника сказано, але ми розв'яжемо і те, і те. Давайте, значить, обчисліть значення виразу вісім мінус два корня з п'ятнадцяти під коренем квадратним ділиться на дві дужки. Ну дивіться, очевидно, що в знаменнику у нас записано формулу, як вона називається, різниці квадратів, правильно? А квадрат мінус b квадрат. Це у нас ніби А, це ніби Б, це ніби А, це ніби Б. А плюс Б на А мінус Б, це що таке? Давай чисельник поки перепишемо. Це що таке? А плюс Б на А мінус Б. Це А квадрат мінус Б квадрат. Значить, це буде корінь четвертого степеня з п'яти в квадраті мінус корінь четвертого степеня з трьох в квадраті. Ну, і, відповідно, там е, степінь понизиться, це буде просто тоді корінь квадратний з п'яти мінус корінь квадратний із трьох. Да? Тобто, якщо ми з вами корінь четвертого степеня з п'яти підносимо до квадрату, тоді це буде п'ять в степені дві четвертих, тобто п'ять в степені одна друга, тобто просто корінь квадратний з п'яти. Тобто степінь, по суті, понизиться. Ну або підвищиться. В такому випадку з вами доходимо до ось такого висновку. Тепер нам потрібно з вами попрацювати з чисельником. І дуже часто в таких ситуаціях є потреба виділити повний квадрат. І в такому випадку повний квадрат, тобто квадрат і корінь квадратний, вони взаємно компенсуються, так багато хто каже. Ну дивіться, нам тут з вами що потрібно зробити? Дивіться, у нас підказка фактично криється ось тут. До речі, я цей приклад бачу вперше, тому можу трошки довше розв'язати. Дивіться, у нас підказка криється ось тут. Мінус подвоєний добуток першого числа на друге число. З цього ми з вами розуміємо, що подвоєний добуток другим числом буде, скоріш за все, корінь з п'ятнадцяти, а першим числом буде одиничка. А, значить, це у нас має бути яка формула? один мінус корінь із п'ятнадцяти до квадрату. Правильно?
Правильно. Тепер давайте відкриємо цей квадрат і подивимося, так у нас вийде чи не так. Значить, це буде один мінус два корня з п'ятнадцяти плюс п'ятнадцять. Так, бачимо, що не все у нас виходить поки що. Так. Угу. Тут трошки не так. Ага, тут очевидно, друзі, я туплю. Да-да-да, дивіться. А, тут потрібно помітити, що у нас під коренем записана формула корінь із п'яти мінус корінь із трьох в квадраті. Чому? Тому що корінь із п'ятнадцяти розписується як корінь із п'яти помножити на корінь із трьох. Якщо ми з вами розкриємо цей квадрат, то вийде п'ять мінус два корня з п'ятнадцяти плюс три. Це виходить вісім мінус два корня з п'ятнадцяти. Тобто вісім мінус два корня з п'ятнадцяти це те ж саме, що корінь із п'яти мінус корінь із трьох в квадраті під коренем квадратним. Все, ось так виходить. Ну і тепер, якщо ми з вами там е- добуваємо корінь з виразу, який підноситься до квадрату, то це можна записати простіше з використанням модуля. Ну і давайте подумаємо, чи потрібен нам модуль тут взагалі. Очевидно, що корінь із п'яти мінус корінь із трьох це число, яке більше за нуль, а значить модуль можна не писати. Тоді буде просто корінь із п'яти мінус корінь із трьох поділити на корінь із п'яти мінус корінь із трьох. Відповідь один. Тобто значення цього виразу, як завжди, дорівнює одиниці. Знаєте, навіть такі меми є постійно в інтернеті, що математика – це така наука, якій початкове завдання виглядає дуже і дуже страшно, ледь не на всю сторінку, а у відповіді завжди виходить один. Ну, <laughs> це якраз таки та ситуація. Так, давайте розглянемо нерівність. Очевидно, вона також на метод інтервалів. У відповідь треба записати найбільше ціле число, яке її задовільняє. Ну, дивіться, і зверху, і знизу у нас з вами е, квадратні двочлени, правильно, і ми їх можемо розписати на множники. Розкласти, точніше, на множники. А, дивіться, зверху у нас що написано? Х квадрат плюс два х мінус три. Давайте прирівняємо до нуля і за теоремою Вієта знайдемо корені. Добуток мінус три, сума мінус два. Це буде мінус три, один. Значить, чисельник даного дробу, як я казав, корені мінус три, мінус три, один. Да. А, значить, чисельник даного дробу можна розписати ось таким чином. Х мінус один, х плюс три. Біля х в квадраті у нас стоїть одиничка, саме тому ніяких тут чисел біля дужок не буде. Так, давайте прирівняємо тепер знаменник до нуля. Це буде х квадрат мінус х мінус шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток мінус шість, сума один. Це числа три мінус два. Значить, наш знаменник розписується ось так. Ну і це має бути менше або дорівнює, ніж нуль. Ну, давайте випишемо точки, яких функція дорівнює нулю та не існує. Значить, це в нас х дорівнює один, х дорівнює мінус три. Відповідно, х не дорівнює три і х не дорівнює мінус два. Так, через кожну точку будемо проходити один раз, це означає, що у нас буде змієчка. Позначаємо точки. Мінус три буде найлівіше, мінус три зафарбовано. Потім у нас буде мінус два, потім у нас буде Е, одиничка, вона зафарбована, і трійка не зафарбована. Так, визначаємо знак на правому проміжку за традицією. Якщо взяти сто, то це буде плюс, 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 плюс. Тобто загальний знак буде додатнім, ну а потім знову ж таки буде вже йти змійка. Тепер нас просили записати найбільше ціле число, яке задовольняє дану нерівність. Ну, взагалі, де будуть розв'язки даної нерівності? Менше або дорівнює нулю ось тут і ось тут. Відповідно, найбільше ціле число, яке задовольняє нерівність, це число х дорівнює два, тому що х дорівнює три не задовольняє, а відповідно останнє з кінця це буде х дорівнює два. Тобто відповідь до задачки вісім, двійка. Переходимо до частини четвертої. Тут нам вже потрібно побудувати графіки двох функцій, знайти їхню точку перетину, записати координати і, скориставшись рисунком, розв'язати нерівність. Ну, давайте будемо розв'язувати. Тут у нас якраз таки небагато місця. Спробуємо тут уміститися. До речі, такі завдання також були, здається, недавно на ЗНО, коли потрібно було побудувати графіки двох функцій, знайти точку перетину. Пам'ятаю, здається, це було основна сесія двадцятого року, здається, це було тоді. Так, давайте побудуємо графік функції y дорівнює f від x. три поділити на x – це звичайна гіпербола, правильно? І по точкам можна побудувати спокійно графік цієї функції. Наприклад, якщо x дорівнює один, тоді y дорівнює три. Якщо, наприклад, x дорівнює три, тоді y дорівнює один, правильно? Ну і зрозуміло, там можна ще точки підібрати, але схематично це буде виглядати приблизно ось так. Так само можна зробити в третій координатній чверті, да? Взяти, наприклад, x мінус один, тоді y буде мінус три. Ну і очевидно, що графік буде симетричний відносно початку координат. А якщо x мінус три, тоді y мінус один. Ось так буде. Все, з графіком f від x ми з вами впоралися. Давайте візьмемо інший колір і нарисуємо графік функції g від x. G від x – це корінь квадратний з x мінус два. Знову ж таки, це звичайний квадратний корінь, який зсунули на дві одиниці вправо. Значить, початок буде в двійці. І підберемо точки. Значить, якщо ікс три, тоді y один. Якщо, відповідно, наприклад, ікс шість, тоді y вже буде два і так далі. Схематично це виглядає ось так. Ну і, відповідно, на даному рисунку дуже так чітко видно точку перетину е, даних графіків і легко можемо сказати, які будуть координати цієї точки. Да? Вони перетинаються в цій точці, а її координати, відповідно, це трійка по х та одиничка по y. Все. Тобто це зробили, це зробили, точку перетину знайшли, координати записали, це буде три крапка один.
Ну і останнє. Скориставшись рисунком, розв'яжіть нерівність f від x менше або дорівнює g від x. Так, давайте підпишемо все ж таки. F від x це червона, f від x, а g від x це зелена. Тобто нам треба з вами тепер виписати такі проміжки, на яких f від x або менше за g від x, тобто знаходиться нижче, або дорівнює g від x, тобто на одному рівні. Ну, взагалі, давайте для початку скажемо, що у нашій функції g від x є певні обмеження, правильно, що x має бути більше або дорівнює двох. А це означає, що у нашій нерівності також буде певне обмеження, і ми будемо її розв'язувати тільки правіше від цієї чорної вертикальної лінії. А тепер уже в ось цій правій півплощині, в правій від чорної лінії, ми з вами будемо розв'язувати ці нерівності. Нам треба вказати, де f від x буде менше або рівним за g від x. Ну дивіться, тут все дуже просто. В точці перетину у даних функцій однакові значення, правильно? І відповідно до точки перетину у нас завжди була вища функція червона. Після точки перетину у нас завжди буде нижча ця ж функція червона. Тобто до перехрещення цих графіків у нас одна ситуація, а після рівним рахунком протилежна. Ну і тепер ми вже з вами бачимо, що f від x буде нижче за g від x на проміжку від трьох до плюс нескінченості. Причому три буде включно, тому що у нас нерівність не строга. Все пишемо відповідь від трьох до плюс нескінченості. Знову ж таки, ось цю частинку ми з вами не розглядали, тому що в тій частинці у нас сам корінь не існує. А ми не можемо з вами розв'язувати нерівність навіть графічно, <laughs> якщо елемент цієї нерівності просто не існує. Це не зовсім правильно. Саме тому ми з вами розглядали тільки праву частинку, відповідно, яка знаходиться правіше від чорної лінії. Так, завдання десять та завдання одинадцять. Ну, давайте завдання десять спочатку розв'яжемо. Значить, корінь із х мінус чотири плюс чотири. Я перепишу на іншому аркуші. Х мінус чотири плюс чотири, тому що там не поміститься просто. Ну і це вже завдання... А, ні, це ще не підвищеного рівня, а одинадцяте вже буде підвищеного рівня. Дорівнює х плюс корінь квадратний з вісім мінус два ікс. Ну, давайте почнемо взагалі з області визначення, так? Ми маємо з вами сказати, що х мінус чотири має бути більше або дорівнює нулю. І маємо сказати, що вісім мінус два ікс теж має бути більше або дорівнює нулю. Розв'язком першої нерівності є що? Х більше або дорівнює чотири. Тут мінус два ікс перекидаємо вправо, виходить, що два ікс менше або дорівнює за вісім, х менше або дорівнює за чотири. Тобто в області визначення у нас, по суті, тільки одне число. І це х дорівнює чотири. Це єдине число, яке задовільняє область визначення. Ну і, скоріше за все, це число буде коренем. Тоді давайте підставимо чотири у наше рівняння. Тоді виходить чотири мінус чотири, тобто нуль, плюс чотири дорівнює чотири плюс вісім мінус два на чотири. Очевидно, що ці корені, вони дорівнюють кожен із них нулю, ну і чотири дорівнює чотири. Все, доходимо з вами до висновку, що х дорівнює чотири є коренем даного рівняння. Причому цей корінь тільки один.
Як ми знову ж таки до цього дійшли? Ми записали з вами область визначення першого дробу, другого дробу і помітили, що областю визначення є тільки один елемент – це х дорівнює чотири. Ну, відповідно, цей елемент е, виявився корнем, значить, така і буде відповідь до десятого завдання. Х дорівнює чотири. Все, це буде відповідь. І останнє, побудуйте графік функції y дорівнює... Ой-ой-ой, давайте я швиденько перепишу і побудуємо графік даної функції. Значить, y дорівнює шість плюс х під коренем. Потім іде мінус чотири ікс плюс два. І це все під великим коренем. Плюс х плюс два. Ну, я підозрюю, що тут потрібно виділяти повний квадрат. Так, скоріш за все, дійсно. Дивіться, чесно, я реально це завдання ще не бачив, тому що для одинадцятого класу я тест уже розв'язав самостійно, для десятого не встиг. Зараз я це бачу вперше. Так, значить, що тоді у нас буде? Ну, дивіться, скоріше за все, тут потрібно виділити повний квадрат під ось цим великим корнем. Тоді як, що у нас буде з вами виходити? Дивіться, шістку можна розписати як двійку та четвірку. Тоді на початку у нас буде х плюс два мінус чотири ікс плюс два помножити на і ще плюс два. Це у нас перший корінь, а другий корінь просто перепишемо поки що. Так, так, я туплю, перепрошую, тут четвірка. В такому випадку у нас під першим коренем утворюється формула, яка корінь із х плюс два мінус два в квадраті. Якщо спробуєте зараз відкрити цей квадрат, тоді у вас вийде рівним рахунком те ж саме, що й було. Плюс х плюс два під коренем квадратним. Так, ну і тоді знову ж таки тут з'являється модуль, з'являється модуль х плюс два мінус два плюс х плюс два під коренем квадратним. Ну і тут уже потрібно буде потрошки розкривати модуль. Тут спочатку потрібно розкрити модуль зі знаком плюс, потім зі знаком мінус. Але передусім давайте пригадаємо про те, що в нас є з вами область визначення. І ця область визначення полягає в тому, що х має бути більшим або рівним мінус два. Все, давайте будуємо графік ось такої функції. Знову ж таки, для початку нам потрібно розглянути, коли даний модуль відкривається зі знаком плюс і коли відкривається зі знаком мінус. Значить, зі знаком плюс він буде відкриватися, коли х плюс два під модулем квадратним буде більшим за два. Або більшим, або дорівнює. Давайте так і запишемо. Х плюс два під коренем квадратним буде більшим або рівним, ніж два. Коли це буде? Це буде відбуватися, якщо х більше або дорівнює за два. Все, якщо х більше або дорівнює за два, тоді ми займо маємо яку функцію? Наприклад, y один. А, Буде тоді тут зі знаком плюс, значить відкриваємо без зміни знаків, виходить ось так. Виходить у нас два корні квадратних з х плюс два мінус два. Давайте запишемо при х більше або дорівнює, ніж два. Ну і друге, y два тоді, якщо відкриємо зі знаком мінус, відповідно це у нас буде, якщо х буде меншим за два, але при цьому якщо х буде більшим або дорівнює за мінус два. Тоді у нас відкривається зі знаком мінус, це буде мінус х плюс два, <clears throat> плюс два і плюс ще один корінь. Тепер очевидно, що корені скорочуються і виходить, що просто y дорівнює два, при яких іксах? При х належить від мінус двох до двох. Мінус два у нас буде включно, а два буде ні. Все, давайте тепер будемо будувати графіки цих двох функцій. Тоді рисуємо систему координат. <clears throat> Так, тут у нас початок координат, ну і давайте будемо робити. Значить, при х більше або дорівнює два. Давайте спочатку нарисуємо графік цієї функції, а потім вже будемо виділяти те, що потрібно виділяти. Дивіться. Ну, тут можна почати безпосередньо з підбору точок. Да? Це, по суті, у нас функція, яку змістили там вліво, потім два рази деформували, потім опустили вниз і так далі. Але я так насправді не звик будувати графіки подібних функцій, тому що простіше, здається, по точкам. Підібрали десь декілька точок і вже зрозуміло, як буде виглядати графік. Дивіться. Очевидно, що якщо х мінус два, тоді наш корінь обнуляється, значить y буде теж мінус два. Так, якщо х мінус два, да, тоді y теж буде мінус два. Отримаю точку ось тут. Якщо х нуль, тоді у нас буде відповідно два корня з двох мінус два, це нам не підходить. Давайте візьмемо якесь число, з якого добувається корінь. Наприклад, х два. Тоді буде корінь з чотирьох це два, два на два це чотири, чотири мінус два – два. Тобто, якщо х дорівнює два, тоді y уже дорівнює скільки? Тоже два. Получили точку ось тут. Ну і давайте ще одну точку для очистки совісті візьмемо х, наприклад, сім. Тоді корінь буде три, два на три – шість, шість мінус два – чотири. Тобто, якщо х дорівнює сім, да, тоді буде у нас точка ось тут. Ну і схематично це буде виглядати, друзі, ось так. Все, це графік функції y дорівнює два х плюс два під коренем квадратним мінус два. Ну і тепер, знову ж таки, виділяємо тільки той кусок, де х більше або дорівнює за два. Відповідно, це ця частинка графіка. Ось ця. Так, тепер будуємо графік y дорівнює е, два при х від мінус двох до двох. Ну, y дорівнює два побудувати легко, да, це провести горизонтальну пряму на висоті два. Але виділити потрібно не все. Виділити потрібно тільки ту частину нашої прямої, яка, відповідно, більша або рівна двійці і менша або рівна, о, більша або рівна мінус двійці і менша або рівна двійці по осі х. Все, получили ось такий графік.
Ну, потрібно було би ще надписати, де яка функція, при яких іксах і так далі, але цього робити я не буду. Все, друзі. Графік нарисували, бал отримали. Ну і останнє завдання номер дванадцять, воно е, стосується параметра, але розв'язати його зараз не будемо, оскільки для параметрів у нас буде окрема серія і побачимо, можливо, навіть це завдання якому-небудь іншому ролику. Добре, давайте на цьому завершувати. Сподіваюся, <clears throat> ви винесли для себе щось корисне з даного заняття. Зараз ми з вами розібрали один варіант з теми функції, їхні, їхні властивості та графіки. Ну а знову ж таки, якщо хочете потренуватися, тоді можете розв'язати перший, третій і четвертий варіанти у посібнику, посилання на яке, на який буде в описі до цього відео. Добре, на цьому в мене все, друзі. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Побачимось в наступних роликах, друзі. Бувайте! Слава Україні! Так, друзі, всім привіт ще раз. Я вже попрощався, але ми одне завдання не доробили. Дивіться, там потрібно було побудувати графік, визначити множину значень і вказати відповідь найменше ціле значення функції. Дивіться, яка буде множина значень даної функції, тобто область значень, іншими словами. Вона буде від двійки до плюс нескінченості, тому що найменше, по суті, значення два, і потім ми просто будемо рухатися вверх. Ніяких виколотих точок немає, а значить область значень буде саме такою. Ну і відповідно найменше ціле значення даної функції, це у нас буде відповідно два. Все, тепер уже доробили, можна йти відпочивати. Тепер точно слава Україні, всім до побачення.